Вітаю вас, шановні глядачі подкасту від Ірпінської біблійної семінарії. З вами Часновський Павло, і сьогодні будемо продовжувати наші роздуми про освіту. І сьогодні будемо говорити про церкву та семінарію. І в цьому нам допоможе сьогодні Романюк Микола та Книжник Андрій. Вітаю вас, брати.
Вітаю.
Хотілося б почати з наступного, про взаємовідносини між семінарією і церквою. В чому може бути взаємовигідність, але більше зі сторони церкви вже. Тобто, як церква може бути корисною для семінарії?
Прекрасне питання.
Я би хотів його від пасторів чути.
О, да.
<laughs> Як ми, церква, можемо бути корисні для семінарії?
Угу.
Багато церков десь більше поводиться так, як семінарія може бути корисна для церкви, нічого в неї не вкладаючи.
Да.
Я думаю, що нас, насправді церква не може без семінарії, семінарія не може без церкви. Це взаємна любов і дружба мала би бути глибока і сильна. Можливо, проблема семінарій – це те, що ми не змогли вибудувати тісні, близькі стосунки з пасторами в своїй окрузі.
Угу.
З другої сторони, ті пастори, які вчилися тут, можливо, семінарія могла би більше з ними вести діалог і отримувати поради і підтримки. Чим церква могла би бути корисною? Номер один – це розумінням, що без освічених служителів церкві важко будувати Царство Боже, церкві важко робити те, що Христос від неї чекає. З однієї сторони, хтось каже, так не завжди ж були семінарії. Мій любимий, любимий отак аргумент, а апостоли ж не вчились. Це така брехня нагла.
Вчились, вчились, да.
Ось три з половиною роки з Христом це називати не навчанням, ще й стаціонарна.
Стаціонарна форма
Стаціонарне
Та.
навчання.
навчання, да.
Тобто навчання завжди супроводжувало церкву. Скажу, що уже друге століття ми вже маємо школи при церквах. Друге століття. І це тільки було питання спочатку підготовки людей до хрещення. Їх деколи по два роки готували. І ці школи згодом переросли в семінарії. До речі, хто не знає, всі е, перші університети засновані з метою допомогти церкві мати фахових служителів. Mm-hmm. Всі, що в Європі, що в Америці. В Америці всі найвідоміші університети були засновані євангельськими віруючими, які дуже чітко розуміли, без освіти нам ніяк.
Семінарія – це не конкурент для церкви, це партнер.
Угу.
Це партнерські стосунки. І, власне, я вірю в це, ми віримо в це, що саме церква має формувати порядок денний семінарії.
А саме в процесі а, актуальності, викликів, часу. І, на жаль, часто ми бачимо таке відмежування, що в семінарі є своє бачення, і це треба, але воно е, десь народжене в самій семінарії. І це виклик, і знову ж таки, це виклик не самої семінарії, це е, двосторонній виклик. Е, тими пасторами, які цікавляться чи не цікавляться студентами їхніми, тими пасторами, які можуть приїхати, викладати навіть в семінаріях. І ми постійно шукаємо практичних служителів, які могли б долучатися до справи викладання. Церква формує порядок денний якраз курсів, які курси сьогодні треба, тому що вони показують той, е, е, той виклик, з якими вони працюють на місцях. Адже е, семінарія, яка знаходиться, скажімо, як в нас в Київській області, ми знаходимося в Ірпені, ми маємо свої виклики. І десь можемо не до кінця розуміти виклики церкви, яка сьогодні знаходиться на Західній Україні, не до кінця можемо розуміти виклик, які знаходяться на сході України, близько до зони бойових дій. І в кожного з них свій буде виклик. Я намагаюся завжди, коли в процесі викладання душеопіки, звертати увагу на те, хто мої студенти, з якими викликами вони зіштовхуються, для того, щоб чути їх і аналізувати незмінне богослів'я, незмінний контекст часу, практичні виклики.
Угу.
Адже кожен студент привозить свої практичні виклики, кейси, які вони мають в церкві. І це впливає на розвиток тих предметів, які ми даємо.
Я би вернувся до того, чим церква може бути корисна семінарії. Продовжуючи Андрія, тобто я говорив про те, що церква мала би розуміти потребу.
Угу.
Андрій говорив про те, що церква задає порядок денний чи запит, запит на предмети, на, на фахи, на напрямки.
Так. Угу.
Чим церква принципово важлива може бути для семінарії, це ось розуміючи, співдумаючи, це таке молитва і фінанси. Тобто дуже часто в Царстві Божому є так, про що ти молишся, в то ти вкладаєшся.
Угу. Да.
Судячи по церковній підтримці семінарії в Україні, про семінарії мало хто молиться. <laughs> Бо справжня молитва завжди веде до якоїсь дії. І тут якраз, мабуть, величезний пласт і нас, семінарії, і церкви, це розуміти, що саме навчання студент, наприклад, не може покрити.
Угу.
Батьки студента не можуть покрити. Тим паче дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім відсотків випускників не можуть потім заробляти е, згідно того, що вони вивчили в семінарії. Вони служать.
Через те, що вони служать, відповідно, і вони не можуть і покривати, інвестовувати в своє навчання. Вони шматок інвестують. А тому е, семінарії, церква може прислужити семінарії допомогою матеріальною самим різним чином, але вона, як правило, слідує за такою ревною, щирою молитвою. Ось це, це ще чим може семінарія, церква може бути корисна семінарії. І десь в мене таке відчуття, що це ще не все.
Я думаю, таких багато векторів. І, наприклад, це конференції, це дослідження, це запит на дослідження якихось тем по
Так. Долучення. Так. Так.
Угу.
апологетиці. Адже ми зіштовхуємося щодня із новими і новими викликами.
Так.
Збільшення е, до, доступу до наукових джерел саме через звичайний там інтернет, наразі чат джі пі ті, штучний інтелект, це е, вносить багато перемінних в звичайне мислення ще е, служителів. І ті виклики, з якими сьогодні ми зіштовхуємося, вони не були знані нам. І саме коли церква дає запит на дослідження певних тем, на розробку курсів, на розробку церковної програми, на розробку індивідуального підходу до підготовки до хрещення також, це запит до, від церкви помісної до наукових осередків. А нашим науковим осередком таким є семінарії, мають бути і є.
Угу.
І тому це також запит, на який ми можемо відповідати як семінарія, адже це наше спільне покликання до розвитку життя і церкви.
Дивіться, е, якщо от церква буде вкладатися в це все, вона буде молитися, фінансувати, брати активну участь в опитуваннях і все, що ви сказали вище, то яка для церкви буде користь від випускників семінарії? Що вона буде з цього мати?
Ну, якщо церква інвестує в своїх студентів, тобто в їх навчання і в семінарію, вона, відповідно, буде зовсім по-іншому відноситися до студента і випускника. Він не буде просто розглядатися як якийсь конкурент, <laughs> чи як той, котрий щось нам тут ускладнює життя. Його будуть бачити як е, служителя, як ідейну людину. Я, наприклад, своїх студентів, які в семінаріях різних вчаться, я питаю, які ідеї ти привіз з сесії? Чим, е, що такого ти почув, що могло би бути корисне в нас? Поділись, запропонуй, бо ми хочемо служити краще і розвиватися в тому, що ми робимо. Якщо служителі інвестують, вони, відповідно, активніше е, залучають студента, у них більше очікування. Вони, ймовірно, відвідають семінарію, щоб познайомитися з викладачами, вони запросять викладачів до себе в церкву, вони самі прийдуть на якусь конференцію, семінар, навчання. Тобто вибудується діалог ближчий. Ну і е, я думаю, що Такий випускник, в кого церква чи керівництво церкви не вкладалося, він десь буде відчувати відповідальність.
А що як о, студент, він пройшов гарний курс в семінарії, дуже вихований, освічений служитель, але він переріс свою церкву. Тобто він якби розуміє, що його помісна церква явно нижче за нього, скажімо, в усіх сферах. От він переріс церкву, що тоді робити?
Насправді, дуже складне питання, бо до нього можна підійти з різних сторон. Найперше, я б заперечив це, тому що якщо ти ростеш, то ти маєш розуміти, для чого ти ростеш. Ти зростаєш для росту твоєї общини.
Угу.
І найперше, про що б хотілося говорити, це з позитиву, що дійсно ті знання, які ти отримав, ти, е, якщо ти думаєш, що ти переріс, це значить, що ти возвеличився. Це гординя, а не якраз не про знання. Це якраз про зверхність. А зверхність нічого не має спільного із ростом, тому що ми бачимо найбільший приклад наймудрішого, найсвідомішого, той, хто посвятив себе заради нас.
Угу.
Той, хто був всім і заради все. Той, хто не вважав бути е, загарбанням влади, бути рівним Богові. Це Ісус Христос. І Його служіння було якраз в приниженні служінні. Я думаю, що найбільший приклад смирення якраз показує Ісус Христос. Той, хто є все і заради кого все, втілив це в служінні.
Угу.
Тому вміння служити людям, які, можливо, на твій погляд, знову ж таки, суб'єктивний, менші за тебе, оце якраз є мудрість, оце як є, є здобуток. Є інша сторона. Коли людина навчається, коли людина здобуває, а йому кажуть, слухай, нам не треба це все, що ти привіз,
Угу.
Забудь.
ти нам, ти нам дай, як одного разу в одній церкві я почув, кажуть, слухай, це дуже нехороша проповідь. Я кажу, слухай, а чому? На мою проповідь якось сказали. Ти змушуєш нас думати під час проповіді. І ви знаєте, а в такий час є моменти, є виняткові моменти розуміння того, що люди не хочуть змінюватися. Але, знову ж таки, є суспільство, якому треба зміни. І тому це добрий час без реформ, без ламання, без е, конфліктів іти на утворення нової церкви і досягати інше коло людей.
Угу.
І це, це буде добре.
Або приєднуватись до команди, яка йде на утворення нової церкви.
Угу. А що як тоді випускник, от він, ну от буває ж таке, що після навчання ти не можеш повернутися в свою команду, в тебе якісь конфлікти чи непорозуміння, це взагалі можна вирішити чи ні?
Ну, в загальному, так як ти кажеш, то ні, бо треба знати, що за конфлікт, що з командою, так.
Угу.
Чия вина. Тут багато дуже обставин.
Угу.
Насправді, все, що може бути недоброго, може таке статися, бо і ворог не дрімає. Але при будь-яких розкладах, що ми би очікували від семінариста і випускника, що це, власне, здібності в упокоренні Христа і в такій посвяті служити іншому. От осмислення чи усвідомлення себе слугою, служителем.
Угу. А що, наприклад, дивіться, я от, є таке, знаєте, вислів «горе від ума». Я думаю, ну, да, і от людина може сказати, що вона не може служити з неосвіченими людьми.
Ну, є.
От вона приходить, і тут проблема не стільки в ній, а от в питанні тому, що команда якраз лінується розвиватися. От ти запалений, ти вивчився, це все, ти приходиш в свою команду, а вона вся якби залишається на тому ж рівні, вона не хоче розвиватися. Що ви можете з цього приводу сказати?
Можу порадити. Е, є дуже е, проста пропозиція і досвід. Коли ти от в такій ситуації, все тобі здається, нікому не треба, ніхто не переймається, таке здається тобі, що ти один ревнуєш. Ну, по-перше, таке вже було. Навіть колись пророк Ілля вважав, що він один лишився, хоч йому так по секрету сказали, що ще сім тисяч є.
Угу.
Ось, то вартує молити Господа, щоб він показав людину, яка хотіла би рости. От молити Бога про другого співслужителя, який відкритий. Повірте, Господь відповідає на такі молитви. Але це означає, що мені треба бути відкритим. Получається, чи в твоїй команді, чи в церкві знайдеться хтось, хто зацікавиться, хто схоче більше. І ось ти вже маєш другу людину. З ким співпрацювати, з ким молитися, з ким щось розвивати.
Угу.
І Господь до вас додасть і третього. Це маленький, але послідовний поступовий вплив. Ти молишся, щоб Господь тобі відкрив, показав або вислав на зустріч також відкриту людину. Але я би тут тільки сказав, не малюй собі портрет тої людини. Приймай того, кого тобі Господь пошле.
Угу.
Можливо, хтось е, насвариться на тебе, а не накритикує тебе. І слухай, ти зразу подумай, може це відповідь на молитву? Раз він мене критикує, значить він хоче щось робити краще, йому не
Йому не байдуже.
Угу.
байдуже. О, може це якраз не опонент, а якраз людина, яку Бог мені посилає на зустріч, щоб я з нею співслужив далі.
Угу.
Знаєте, це такий великий також виклик в розумінні слова смирення. Я проходив свої виклики в житті також неодноразово. І одного часу в мене був такий великий наплив різних ситуацій в житті, коли Бог через різні, через різних людей, книги, писання промовляв одне слово «змирись». Змирись – це навчись бачити в твоїй команді людей, не яких ти маєш змінювати, а які також змінюють тебе.
Угу.
Навчись бачити їх як людей, яких тобі дав Бог. Тому що апостол Павло в першому Коринтянам чітко пише, що є а, члени тіла в нашому тілі, які мають найменшу честь, але найбільш шановані, яких ми більше захищаємо. І а, І коли ми думаємо про це, то, то в нас є люди, як сказав колись професор Паулюсон, що найслабкіші члени тіла найбільш потрібні нам, адже в служінні їм найбільше, хто будуть зростати, це не вони, а ми самі.
Угу. Да.
У нас є ті люди, які формують нас, наш характер, і ми будемо зростати. І тому, коли мене тригерить якась людина, я маю роз, розкрити свої очі. Господи, запитати, Господи, а що я маю навчитися із того, як я буду служити цій людині? Адже формує нас не тільки те, як успішно ми служимо, а як ми можемо робити справу, коли не бачимо результату. Це вже праця над характером.
Угу. Дивіться, а що як пастор, він має бачення на церкву, він змотивований вчитися, він проникся ідеєю семінарії, що треба розвивати, формувати служителів, його команда теж, да, але от члени церкви, вони не хочуть вчитися. Не лінують, а от просто кажуть, не хочу. Що має робити пастор або казати, чи як молитися, щоб церква пішла вчитись в семінарію?
Ух, яку ти намалював картину. До речі, вона не штучна, вона mm-hmm. е, існуюча.
Це все з практики, да.
Е, на жаль, я буду теоретично відповідати, бо я не маю от такого. У нас є брати і сестри, які хочуть вчитися, йдуть вчитися, і навколо мене служителі, які вчаться, і хтось краще мене і більше вчиться, то я ще й в них вчуся заодно.
Угу.
В даному випадку я, пробачте, теоретизую, мій хід думки такий: якщо церква не хоче вчитися, то два питання. Можливо, або я неправильно вчу, або я забагато очікую.
Угу.
Є такі семінаристи і випускники, які ставлять за високу планку.
Угу.
Деколи навіть вищу, ніж до себе. Тому, можливо, варто спустити свою планку. Це перше. Друге. Задача служителя – говорити слово так, щоб наймолодший і найстаріший і найнеосвіченіший розумів просто, ясно і був натхнений, підбадьорений Словом Божим.
Угу.
Слово Боже і Дух Божий веде людини до глибини. Ймовірно, от служителю такому вартує збільшити і активніше саме оце слово викладати, допомагати людям засвоювати, вести до слова. Бо слово і Дух Божий далі будуть вести до навчання. Можливо, в церкві є необхідність пройти через такий якийсь етап такого покаяння загальноцерковного. Можливо, вони всі так успокоїлись. До речі, в нас мало таке практикується.
що от ми успокоїлись, ми всі так байдужі, і ми не думаємо, що, можливо, нам треба якесь таке оновлення духовне. Піст, молитва, повернення до слова, такий якийсь марафон слова.
Угу.
Угу.
І, можливо, таке загальноцерковне покаяння. Господи, ми не виконуємо Твою місію. Господи, ми Твоє слово зневажаємо. Господи, в наших рядах є, ми толеруємо гріх і, і треба очищення. Тобто, виявляється, часом отака апатичність церкви, це може бути наслідок і гріха, і угашення Духа Святого. Ну, якийсь такий хід думки. Можливо, тут немає стандарта чи mm-hmm. одного виду. В кожній громаді це щось може бути по-іншому.
Бачите, і ще до цього додам, я погоджуюсь на всі сто відсотків з тим, що попереду було сказано, але ще з іншої сторони давайте поглянемо, можливо, церква не хоче вчитися так, як хоче від неї це пастор.
Угу.
І треба не тільки мотивувати церкву навчатися, а й змінювати свої підходи. Адже ми всі навчаємося. Навіть бабусі, вони навчаються, вони знають, який курс долара в більшій мірі, вони знають політичні відомості, все, що ми...
Та вони зараз дивляться Ютуб, щоб блінчики по-новому робити.
І я не здивуюся, якщо навіть користуюся чатом джі пі ті. А розумієте, ми на все, що ми любимо, ми знайдемо час, ресурси і можливості.
Угу.
На все, що ми любимо. І тому питання, якщо ми змушуємо церкву вчитися, або ж навчання е, обрізаємо тільки семінарію чи інше, ми можемо не дочекатися цього від людей. Якщо ми показуємо широту богопізнання, показувати його красу, то ми закохаємо людей і в Старий Завіт, і в бажання навчатися, і навіть в бажання читати книги.
Угу.
Ми зможемо це зробити. Не з усіма, ніколи не буде сто відсотків. Але ми маємо задавати собі питання, як служителі, що я зробив? Я пам'ятаю, у своїй церкві ми якось зробили, кажу, давайте ми будемо навчатися. Люди не ходять на навчання. Я думаю, слухай, це проблема, мабуть, в них, вони такі погані. І почав в своєму серці зневажати їх. А потім задав собі питання, а чому ні? І подивився на ряд об'єктивних причин від логістичних навіть даних. І я почав збирати людей в себе вдома для того, щоб навчати, але для цього я їздив і своїм авто збирав їх, привозив до себе додому, ми навчалися і потім розвозив по домам.
Угу.
За два роки в нас виросла команда із двох чоловік до дванадцяти людей, залучених в процес служіння, які вже самі їздять, які самі шукають, які самі працюють. Вони вже це з'їли, але це два роки.
Угу.
Тому чи шукаю я можливість, щоб моя церква навчалась так, як їм зручно для їхнього формування, щоб, як Христос сказав, скуштуйте і побачите, який я добрий. Поки не скуштуєш, ти не зможеш цінувати і не будеш готовий платити за ціну. Як в, колись в різних там стартапах продавали маленькі пробнички. Для чого?
Угу.
Щоб ти купив ціле.
Допоможіть людям скуштувати освіту.
А дивіться, якщо ми конкретизуємо ще більш таку глибоку проблему, навіть якщо пастор хоче, щоб церква вчилася, церква, в принципі, теж не проти, щоб піти вчитися в семінарію. Але нюанс в тому, що, наприклад, ключові лідери в церкві, вони не можуть залишити служіння на період навчання. Немає заміни. Вони аргументують, кажуть, я не можу піти навчатися в семінарію, бо нема на кого залишити служіння. Щоб не було цих прогалин.
Тут якраз е, великий запит на командні служіння.
Угу.
Угу.
По-перше, навчання в нас нема такого, що тобі треба на рік, чи півтора року, чи на покинути все. У нас все-таки заочна форма.
Навіть на місяць.
Навіть не на місяць. Найдовше це дванадцять днів сесія, а можливі і п'ять днів сесія. Тобто, і це раз там на два місяці чи раз на е, чотири місяці. Тобто, направду, це не такий уже, звичайно, домашнє завдання забирає час, але командність.
Да.
В тебе є співслужителі, ти делегуєш, ти довіряєш, ти е, просиш іншого служити.
Угу.
Інколи це, це гріх, це гординя. Як я залишу робити щось на когось, хто, і ми тут говоримо, гірший за мене.
Ми це не говоримо, це підрозуміваємо.
А от це ми, ми цього боїмося, ми це підрозуміваємо, а хто ж крім мене? І це гарний виклик, коли це не стосується служіння. А в цьому, в цей момент кожен служитель має задати собі питання, а що, коли мене Господь покличе до себе сьогодні?
Угу.
Хто буде після мене завтра? Я впевнений в тому, що кожен служитель відповідає не за те, як він тільки несе служіння, а за те, в кого він вкладається. Кожен відповідальний за служіння, він відповідальний вперше не за те, що він робить, а за те, кого він формує. І тому, якщо він лідер, який хоче розвиватися, він має включитися в команду, вкластися в команду, які його змі... які його можуть замінити, які зможуть зробити помилки.
Угу.
І потім на зроблених помилках він з любов'ю і лагідністю, ключове слово, зможе послужити їм, проаналізувати, сказати, дивіться, а що на наступний раз ми можемо зробити краще? Адже всі ми так створені. Це ми так, у нас так мозок працює, що ми вчимося не теоретично, а що буде коли, а практично, а що можна було зробити краще і що в мене пішло не так.
Угу. Дивіться, я хочу таке наостанок най... Я називаю це пекельні питання, бо це, знаєте, як занавіс кожної семінарії, ми її трошки привідкриємо, я маю надію, за які кошти існує семінарія? Тобто навчання ж ми ж розуміємо, що воно, ну, будемо відвертими, ту ціну, яку платять студенти, то якби добровільне пожертвування. Але за які кошти існує семінарії?
Почнемо з того, що всі добровільні пожертвування, які привозять студенти, це десять відсотків.
Від чого?
десять відсотків від вартості навчання одного студента. Він оплачує тільки десять відсотків.
Чи вносить пожертву в сумі десять відсотків.
Е, тоді дев'яносто, да.
Звідки беруться дев'яносто відсотків? Звичайно, в кожній семінарії це по-своєму, але, як правило, як правило, це фактично немає ні одної семінарії, яка б не шукала підтримки у спонсорів. Часто це на Заході, деколи рідко це частинку в Україні, частину на Заході.
На ж-, на превеликий жаль.
Да, на превеликий жаль.
Наприклад.
Ось тому богословська освіта в Україні, на превеликий жаль, зараз залежна від багатьох західних партнерів. Я скажу, що це не тільки в Україні так. Семінарська освіта у багатьох країнах світу залежить від спонсорських коштів. Mm-hmm. Тобто, виявляється, на відміну від університету, семінарія не може ставити такі е, самоокупні ціни, щоб все-все-все могло існувати за рахунок виключно внесків студентів і церков.
Навіть вищі навчальні заклади, вони живуть також до, за дотації з держави.
Чи за меценатські гроші.
Угу.
Меценатські гроші.
В нашому випадку, про що би ми мріяли і над чим би ми мали би працювати, це, звичайно, над тим, щоб шукати можливості у людей доброї волі, бізнесменів, які були б зацікавлені і розуміли, що вкладаючись в семінарію, вони вкладаються в майбутніх служителів. Тобто це абсолютно духовна праця, духовне посвята, і це ще й дальня перспектива. Я інвестую в нове покоління служителів.
Угу.
Є можливість, до речі, вкластись конкретно там в служителів для певних груп, це як є по факультетах, чи по напрямках, чи то дитячі служителі, чи то молодіжно-підліткові, чи то жіночі, чи це пастори, чи, можливо, це богословські програми магістерського рівня, чи це душопікуни. Можна як конкретно, можна вкладатися в книговидання, але можна просто підтримувати семінарію. В цьому є величезний запит і потреба.
Ну, головне пам'ятати, що якісна освіта, в тому числі духовна, це дорого. Для, але її цінність для церкви неоціненна.
Угу. Добре, брати, дякую за цю змістовну розмову. Я думаю, що цей подкаст допоможе багатьом нашим слухачам. І дуже дякую всім, хто нас дивився, хто нас слухав. Далі буде більше. Благословінь. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, то підпишіться на цей канал, поставте лайк та по можливості прокоментуйте, тому що це сприяє розвитку контенту про християнську освіту в Україні.